Добрий вечір, дорогі телеглядачі! Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Великий французький реформатор Жан Кальвін часто завершував свою проповідь словами: «Якщо Бог за нас, то хто проти нас?» Навернення Кальвіна, яке він назвав раптовим, мало одну важливу особливість, яку варто знову і знову згадувати. У відомому листі до кардинала Сейдолета Кальвін разюче описав боротьбу у своєму житті. «Закон, який я прагну сумлінно виконати, взявся за мою совість і все глибше переконував мене в гріху. Я пройшов через відпущення гріхів, епітемію, заступництво, але не отримав ні полегшення, ні душевного миру. Щоразу, коли я вдивлявся в себе або намагався підняти свій погляд до тебе, о Боже, то сповнювався жахом, від якого не могла позбавити мене жодна епітемія. Чим ретельніше я досліджував себе, тим глибше входило жало в мою совість. Так що, врешті-решт, я не міг знайти ніякого іншого полегшення, як тільки забути про все. Кальвін, як і мільйони інших людей, став жертвою двох жахливих помилок. Століттями багато людей дивилися на Бога як на тирана, і ті ж самі люди думають, що своїми вчинками можуть заробити Божу любов і схвалення. Якщо Бог тиран, ви спробуєте забути про нього або зненавидити його. І якщо у вас ще залишилося трохи віри у те, що Господь контролює небесні ворота і дарує вічне життя, то ви будете робити все можливе, щоби умиротворити його гнів і знайти його прихильність. На щастя, Кальвін знайшов Господа, зрозумівши, що спасіння – безкоштовний подарунок. Він також відкрив для себе чудову істину, що Бог не проти нас, а за нас. Що би не трапилось, пам'ятайте, Він на нашій стороні. Якщо це так, тоді хто може зробити щось проти нас? Отець Небесний настільки сильно полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина за спасіння кожного. Значить, Він готовий нам дати все, в чому ми маємо потребу. Апостол Павло пройшов сувору школу боротьби і пережив багато життєвих труднощів, але не сумнівався в Господі. В посланні до римлян він писав: Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Павло знав на досвіді, якщо Бог за нас, то ніщо не може бути проти нас. Давайте подякуємо Богові в молитві за те, що Він на нашій стороні завжди. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти стоїш на нашій стороні, за те, що Ти нас оберігаєш, за те, що Ти нас благословляєш, за те, що Ти нас охороняєш. Ми вдячні Тобі за Твою велику опіку. Благослови нас, благослови наших глядачів і допоможи, Господи, щоби кожен міг пам'ятати про Твою велику любов і міг цінувати цією любов'ю. Прибудь з нами завжди і у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями. Пишіть та телефонуйте нам, наші контакти ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!